Четвертий тролейбусний маршрут змінять, а п'ятий скоротять. Такі нововведення чекають чернігівців незабаром. Вони заплановані у транспортній мережі міста, над якою сьогодні працюють фахівці.
Змінен тролейбусний маршрут номер 4. А замість Щорса він буде проходити повз центральний ринок, мимо біля готелю «Україна», по вулиці проспект Перемоги та заворачувати на вулицю проспект Миру.
Зміни у четвертому маршруті вже оцінили самі тролейбусники. Поки що більше критики, ніж схвалення. Любов Іванівна – водій тролейбуса із 40-річним стажем. Жінка проти того, аби маршрути в напрямку хімволокна скорочували.
А тепер район Астра. Їхали, значить, посчитали один день. 49 чоловік остається після Камвольного, їдуть індустріальна, їдуть автобаза. Ладно, ну тут ще на індустріальний, вже на розвороті вийшли люди. Їдуть на автобазу, їдуть на інститут. Куди їх? Хай вони пішки ходять. Хай вони їздять на 35-х чи на яких там на 160-х. Нам це вигідно? Ні, не вигідно.
Не подобається досвідченому водію і ідея пустити четвертий маршрут по проспекту Перемоги замість колишньої вулиці Щорса, а тепер Мазепи.
Тепер четверку хочуть пустити по проспекту. Це зовсім нереально. А там дворець хіміків, там оптика, там все, люди ж їдуть. Це що, для кого ми будемо працювати? Я не знаю.
Розробники нової транспортної мережі міста пояснюють, ніхто різати по-живому не буде. Планують і людям догодити, і витрати мінімізувати.
Суттєво хочемо зменшити порожній проход тролейбусу по маршруту, щоб була не тільки соціальна вигода, а й ще й економічна.
Моя пропозиція в робочій групі була, що один маршрут ми пускаємо до Хімволокна, ну, як він і їздив, а інший зупиняємо на КСК. Якщо кому необхідно їхати на Хімволокно, він садиться і пересідає і їде на Хімволокно.
Активно обговорюють містяни і скорочення п'ятого тролейбусного маршруту. Тепер він їздитиме тільки до вокзалу.
Якщо раніше він йшов до Хімволокно, то тепер він буде йти з Подусівки і до ЖД вокзалу по Любецькій, через центральний ринок, по проспекту Перемоги і до ЖД вокзалу.
Маршрут п'ятого з Подусівки до вокзалу деяким чернігівцям навіть сподобався. Кажуть, давно потрібно було так зробити.
Сваха там на Подусовке же, там мне как надо было на вокзал, я вышла на остановку, это самое, села на пятерку, доехала до остановки, это, памятника, вернее, до танка доехала. И надо выходить. Понимаете, идти еще целую остановку там или больше. А если с вещами?
Про зміни інших тролейбусних маршрутів дивіться у наступних випусках програми «Факт».